Віталій Бадалій Шахів грає проти Осоло Мемікс. Німеччина, рейтинг 1932. Так, що у нас там? 1-1-1. Казино Рояль у нас з ним. Давай Е5. Не хочеш. Так. Тут я на Е8 піду. Там так, здається, треба. Угу. Відразу ти йдеш вперед. З усіх боків. Не розумію, що ти хочеш від мене. Чесно. Все рівно не розумію. Тут десь це 6 і потім D5 якось. Я грав нещодавно партію. І там щось було, але порядок, звісно, трошки інший. Да, і слон був десь тут у нього. Того, типа, не в цьому. І тоді якраз звільняючи тичок в центрі, робив погоду. Так, це я не знаю куди. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні, my friend. Це тільки послаблює позицію. Розумієш? Чи не розумієш? Кінь H8, здається, хтось так грав. Хтось. Хто розігрує староіндійку? Розігрував. Давно. Ну, ми побачимо, що ми хочемо тут. А, тут вже 4 є якийсь був ударчик. Потім колись. За слон Е8 якийсь. Ні, він не зробив цей хід. А чо? Б'ю тоді. Ну, не робив ти той хід, то добре. А, ти ферзя сюди хочеш підвести. Ні, ну це ж не добре буде. ТФ3, до речі, є хід. Ух. Дискотека просто. Я не можу не зробити цей хід. Ну просто не можу. Ну, якщо слона, то, мабуть, вже заберу.
Да, він може повернути слона. Треба не робити цей. <coughs> Ну, добре. Ні, стоп. Ми ж просто сюди йдемо. Да. Ні, все правильно, треба було робити цей. Т2 у нас є тичок. Взагалі F2 є тичок. Загроза. Основна, мабуть. Тому що ти там задумався, да. Ми не знаємо, для чого це те все. Ну, взагалі і так, мабуть, можна. І так. Ти куди? Втікати? А ми конем. Хоча. Що хоча? Поки що ж він просто втікає сюди. Отак треба було б дати сюди, а ми туди, а він туди, а вони сюди. І так, що? Куди? Ну, у тебе один хід. Чи що? Чи 10 у тебе там ходів? А, два ходи у тебе. Тю, обманув мене. Надурив просто взяв десь. Так, ну давай сюди тоді. Десь тут давлю, десь тут хочу вдарити. Угу. Ну, ти можеш повернутися, в цьому твоя суперідея. А в нас є якісь суперідеї тут? Не бачу. Ну, можна ще коня внести. Можна просто слон G4. Ти сюди. Ми сюди. Ти сюди. Не ясно, наскільки це. Наскільки це добре. Може тут вдарити?
Ну, давай, треба щось робити. В принципі, слон тут тримає цю позицію, тому якщо він його поміняє, то, мабуть, це не буде для мене якоюсь поганою новиною. Просто важко. А, він взяв просто. Ні, ну тут найпростіше просто мат поставити. 79 на 93. Ну, гарно провів партію. Можна лягати спати. <clears throat> ДЦ. ДЦ я ще не знаю. Да, це зазвичай не треба робити ходи, де у вас гірша позиція. Тут уже захопили чорний простір і білі ще послабляються. Буває позиції, звісно, де треба грати вже G4, щоб не дати чорним самим зіграти G4. Але це, мабуть, не тут. Правильно? Правильно. Треба було їм зіграти тура С. По-перше, тура звільняє дорогу для короля, можливо, королю просто треба буде кудись тікати, та й все. Ну і плюс типова ідея відкрити лінію С і вломитись по лінії С і щось тут чорним зробити. Бобо. А це тільки допомагає. Добре. Це правильний хід. Добре. Тура H7 можна було зіграти, ну окей. Ну мені здавалося, що він так піде, і я оце не хотів. А, можна було просто відійти. Ага. Ну да. З комфортом просто. Потім підключають всі фігури, вилітають просто. <coughs> Але ж треба ще оцінити, що там ще в нас атака буде. Це складно. Да, ну тут. Тут ферзь G1, я думав, якось так відійду. А, да, він не буде бити. Ні, ну якщо не бити, то я. А, кінь D2 може. Типа так, так. Коня можу вести. Включати ще фігури до гри, да. Ну, тут чорних все рівно перевага. І в білих не дуже. Ну, а тут ще гірше, тут просто мат.